В Миньковецькій державі були 4 резиденції. Це весняна резиденція графа Мархоцького, він же граф Редукс. На Україні замків і палаців дуже багато. Колись Україну називали Гардаріка, це країна замків. Але історія цих всіх палаців, замків, звичайно, проста. Тут жили якісь пани, одне покоління, друге, третє, вони жили для себе. Тут історія зовсім протилежна. Молодий Мархоцький, який начитався Вольтера і Жан-Жака Руссо, дістав в спадок від свого вуйка 15 сіл. Створював ту так звану Миньковецьку державу. В 1792 році вони поставили межові знаки, тут панство Миньковецьке, а там царство російське. От. І в них був суд присяжних, у нас до сих пір його немає. Вони спробували зробити справедливе суспільство. Ну, Мархоцький казав, я даю людям ті закони, на які їм потрібні, а які вони зможуть виконати. Він доказав, що злагода і порядок в суспільстві можуть бути без революцій, бо в той час Франція заливалася кров'ю, а тут була Миньковецька держава, і коли Мархоцького були ув'язнили, селяни ходили з ходатайством просити за нього, щоб його відпустили. У 2008 році друзі подзвонили, кажуть, свідки Єгови з Чернівців хочуть купити це приміщення, будуть торги. Я прийняв участь в торгах і переміг. Це коштувало 40 тисяч гривень. Пару процентів від того, що прийшлося потім сюди вкласти. Мархоцький любив багато будувати. Там був п'ятибаштовий замок. В 30-ті роки він не пережив, його перетворили на свинарники. Це все було в плитці, були гаки, там різали худобу і був ковбасний цех. І ще доволі недавно в нас на площі Форум тут бігали свині. От, але ми їх звідти вигнали і проводимо там фестиваль отроків і фестиваль лазерного шоу. У нас і далі тут будуть багато молодіжних міроприємств. Там у нас приміщення музею.
От. А перед тим, як зробити цю виставку, я об'їздив практично всю Західну Україну. Я бував у всіх замках, у всіх палацах. Я член утопічного товариства «Утопік» є, Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. Я люблю пам'ятки. Я закоханий в нашу історію. Письмові пам'ятки можна перекрутити, а архітектурні пам'ятки, їх не вкрадеш, їх можна знищувати, їх багато знищували. Але їх набагато складніше оббрехати. В Хмельницькій області біля 2000 пам'яток архітектури місцевого значення, які до сих пір не паспортизовані, не взяті на облік. Можливість їхнього збереження відсутня. Люди рано чи пізно починають розуміти, що спадщиною треба займатися і займатися серйозно. Це фундамент, на якому ми стоїмо. Інакше це, коли в тебе його вибивають з-під ніг, ти падаєш і стоїш на колінах. Я би хотів відродити Миньковецьку державу. Мархоцький дарував людям звільнення від рабства, від панщини. Але ми далі знаходимося в рабстві. Ми в рабстві своїх генетичних програм, в рабстві своїх стереотипів. Автомати, які виконують програми, які не ми створювали. Реінкарнація – це річ реальна. В мені живе частина Мархоцького. Він не вмер. То, що робиться для інших, воно продовжує жити далі. А то, що ми робимо тільки для себе, воно йде з нами в могилу. Чому, власне, в цьому місті? Тому що тут була така традиція жити не для себе, жити для майбутнього. Ми цю традицію просто продовжуємо.